По-перше, хочу відзначити, що ми маємо вперше в Чернігівській області фракція Радикальної партії Олега Ляшка представлена в усіх місцевих радах. Також ми вперше маємо фракцію Радикальної партії Олега Ляшка в Верховній Раді. І лідер Радикальної партії Олег Ляшко народжений в Чернігові і виховувався на Чернігівщині. Тобто Чернігівщина має свого потужного представника в Верховній Раді і потужні фракції Радикальної партії в місцевих радах. Стосовно деякої статистики, хочу наголосити. На сьогоднішній день в чернігівських всіх місцевих радах від Радикальної партії сьогодні є 177 депутатів місцевих рівнів. До Чернігівської обласної ради обрано 12 депутатів. У нас в обласній раді одна із найбільших фракцій. Також ми маємо двох представників мерів Бахмача та Мени, трьох голів районних рад: Ніжинська районна рада, Сосницька та Чернігівська районна рада, і трьох заступників голів районних рад. Тому аспекти нашої роботи можна поділити на чотири етапи. Це та робота депутатів місцевих рівнів, де ми не представлені на керівних посадах, і яким чином саме ми здійснюємо там роботу. Робота там, де наші представники представлені на керівних посадах, і робота, де фракції депутатів в обласній раді, і робота мерів наших міст. Тому хочеться сказати про здобутки, яким чином і що саме ми робимо для того, щоб робота депутатів була більш ефективна. Ну, як ви знаєте, депутати – це в нашій країні законодавча гілка влади, і депутати, вони опосередковано впливають на владу. Тому ми зосереджуємося на роботі, більш пріоритети нашої роботи ми ставимо на тому, щоб контролювати законодавчу гілку влади. Саме через виконання і надходження доходної частини бюджету, контроль за витратною частиною бюджету, виділення коштів саме на ті потреби, які наші виборці ставлять нам завдання. Стосовно роботи фракції в обласній раді, що хочеться сказати за здобутки. Тобто, вперше і ми започаткували принцип того, що депутати від нашої фракції закріплені за всіма районами Чернігівської області. І тобто кожен місяць працюють громадські приймальні, депутати проводять прийоми, збирають інформацію від виборців, від територіальних громад. Ми розуміємо нагальні потреби, які існують на місцях, і ці потреби виносимо в сесійний зал і відстоїмо ті позиції і пріоритетні завдання, які маємо, так сказати, з полей. Що стосується роботи наших здобутків там, де ми, можна сказати, є влада. Це міста Бахмач та Мена, яких здобутків нам вдалося там ми дійсно відповідаємо за результати роботи. І я хочу з впевненістю сказати, що нам вдалося там достигнути результатів, а саме в місті Мена єдиний в Україні започаткований проєкт по енергоефективності освітлення вулиць. Були проведені перемовини з європейськими партнерами, залучення 500 тисяч євро європейських грантів мером міста. І на сьогоднішній день вже перші вулиці Мени пройшли нове освітлення. І планується, що все місто Мена буде єдине перше місто в Україні, яке через європейські гранти буде уже енергоефективне місто і сучасного зразку освітлення. Також в місті Мена наші депутати започаткували перший проєкт, це роздільний збір сміття, також ремонт водогону. В місті Бахмач із здобутків, які нам вдалося, і з впевненістю можу сказати, що це наш здобуток, ми вдвічі збільшили дохідну частину бюджету за рахунок інвентаризації земель і необлікованих, тих земель, які були не обліковані в Мені, і за рахунок інвентаризації вдвічі збільшився бюджет і, відповідно, здійснилась витратна частина. Що стосується роботи фракції в обласній раді, ми дуже активно беремо участь у всіх засіданнях комісій, засіданнях президії, засіданнях фракції. Ми не представлені в керівних органах обласної ради, але ми Можна сказати, з впевненістю змушуємо і обласну державну адміністрацію, і керівництво обласної ради працювати і над тими питаннями, які дійсно турбують мешканців Чернігівщини. І до цього я був депутатом, простим депутатом уже два созиви, і до цього обласна рада працювала, ну, більше, як, скажімо так, статистичний орган. Тобто давались проекти рішень, і депутати, не аналізуючи, голосували за ці проекти рішень, і, скажімо так, це була неефективна робота. На сьогоднішній день ми активно наполягаємо на тому, щоб депутатський корпус був не статистами в обласній раді, а щоб всі рішення, які приймались, депутати мали можливість і втручалися в ці процеси, аналізували їх і впливали на дохідну і витратну частину бюджету, в першу чергу, на роботу комунальних підприємств. Наприклад, ось на прикладі сесії, наступної сесії обласної ради, яка буде відбудеться 17 числа, скажімо так, ми підняли питання вчора на президії обласної ради стосовно дохідної частини бюджету. Нам інформують про перевиконання бюджету на 134%. Це дійсно добре, але якщо більш детально подивитися в ці цифри, перевиконання йде по загальній частині бюджету. А по субвенціям і трансфертам йде недовиконання на 54 мільйони гривень. І йде це стосовно субвенцій по пільгам на малозабезпечені верстви населення, на відшкодування тарифів, на дітей-сирот, на допомогу учасникам АТО. Тобто саме ті статті, які потребують більш ефективної роботи, це є робота влади, тобто йде невиконання субвенцій і відповідно невиконання витратної частини, тобто люди не отримують ці кошти. І нам звітують, що все добре, що йде перевиконання, але якщо більш углиблено подивитись в ці цифри, то є питання, які ми задаємо, які ми підіймаємо. І хочу сказати з впевненістю, що ми змушуємо керівництво області реагувати і відповідати нам на ці питання. І далі, якщо треба, ми підставляємо своє плече і разом приймаємо заходи щодо виділення цих коштів.